Європа вшановує 70-ту річницю завершення Другої світової війни. Як європейці опрацьовують трагічне минуле? Вітаю в «Геофакторі» сьогодні також про таке. Втрачене дитинство, як сироти переживають війну на Донбасі. Патріотична істерія, чому росіяни героїзують Сталіна. Німецькі путінофіли, хто пише книги на підтримку Путіна. Відзначення 70-ї річниці перемоги над гітлерівською Німеччиною затьмарене кризою у відносинах між Євросоюзом та Росією на тлі ситуації в Україні. Тим не менше, німці хочуть продемонструвати, що усвідомлюють історичну провину і відповідальність за страждання, завдані мільйонам людей. І хоча на парад у Москві провідні німецькі політики не приїдуть, вони пішли на дипломатичний компроміс. Міністр закордонних справ Штайнмаєр відвідав Волгоград, а канцлерка Меркель їде до Москви 10 травня, аби покласти вінок на могилі невідомого солдата. У самій Німеччині теж проходить багато поминальних заходів. Їхня мета – показати, що німці пам'ятають і переосмислюють минуле.
8 травня 1945 року. Перемога Альянсу. Вся Європа святкує визволення від нацизму, особливо Великобританія, Франція, Нідерланди, Польща, СРСР. Війна завершилася, але попереду післявоєнне життя, сповнене карколомних подій. Для Гельмута Товтдаля кінець війни означав, що він ніколи більше не побачить свого батька. Його мати із Данії. Батько – німецький солдат. Гельмут народився у 1942 році.
Am Anfang des Krieges, da kam mein Vater als deutscher Soldat nach Hurup in Westjütland.
На початку війни мій батько приїхав до гарнізону в Західній Ютландії. Вони мали зробити там великий бункер.
Und da war ein Garnison, sie sollten diese große Bunker machen. Und meine Mutter war Kartoffelschäler in der Küche von diesem Garnison.
Моя мати чистила картоплю на кухні в тому гарнізоні. Там мій тато в неї і закохався. Із першої картоплини.
Und da hat mein Vater sich in ihr verliebt beim ersten Kartoffel. <laughs>
Гельмут Товтдаль – один із понад 6 тисяч дітей періоду окупації. Після завершення війни мати боялася, що вона та її дитина стануть паріями.
In der ersten Nacht, da kam Freiheitskämpfer und wollte ihre Haare schneiden.
В першу ніч прийшли партизани та хотіли відрізати їй волосся.
Und das macht man ja, wenn man mit dieser, sie nannten ihnen Hure, Soldaten.
Так поводились із солдатськими повіями. Тобто я вважався дитиною повії.
So, ich bin ein Hurerkind, also ich sage, ich bin ein Liebeskind mit einem deutschen Soldat und einer dänischen Lili Marleen.
Сам я сприймаю себе як дитину від кохання німецького солдата та данської Лілі Марлен.
1945 рік – поразка, визволення, новий початок. Так називається велика виставка у німецькому історичному музеї в Берліні до 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Історія Гельмута Товтдаля – одна із 36 біографій з усієї Європи, зібраних на виставці. Ці історії з особистого життя дають можливість емоційно повернутися у той час. Але біографії на стендах містять в собі і багато запитань без відповідей. Чи переслідували таки матір Гельмута, чи зазнав він гонінь через своє походження? Виставка приділяє велику увагу повоєнній ситуації в Німеччині та сусідніх з нею країнах, а також в Норвегії, Радянському Союзі та Британії. Вперше до ювілею 8 травня 45-го року музей зосереджує увагу на ситуації в усій Європі. Виставка складається із багатьох окремих експонатів, не поєднаних в експозиції, фотографій, плакатів, таких собі променів із минулого. Відступ німецької армії з Данії, повернення уряду у вигнанні в Норвегію, втеча з Австрії, проблема житла в Варшаві, відбудова в Кельні, процеси проти воєнних злочинців в СРСР. Таким чином можна побачити, які великі перетворення водночас охопили всю Європу.
Das ist schon ein wichtiges Anliegen der Ausstellung, darauf zu verweisen, auf die Perspektive anderer Länder.
Одним із важливих завдань цієї виставки є показати той час із перспективи різних країн.
Also die polnische Perspektive auf das Kriegsende ist eine komplett andere als die sowjetische Perspektive oder die luxemburgische Perspektive.
Адже, наприклад, із польської перспективи кінець війни був абсолютно іншим, ніж з радянської чи люксембурзької.
Es geht im Grunde darum, den Blick zu weiten.
Йдеться про те, щоб розширити бачення.
За задумом музею, куратори не повинні були особливо виділяти якусь одну тему, тому окремі важливі аспекти – біженці, спадщина Голокосту, траур за жертвами війни – наче розчиняються у своїй сукупності. І це залишає дещо незвичне враження. Наприклад, історія Німеччини складається у такий пазл: звільнення з концтаборів, вигнання, відбудова. Жодних акцентів. Голокост так само не лейтмотив, а лише одна сторінка з багатьох. Виставка до 70-ї річниці завершення Другої світової війни, яка не нав'язує відвідувачам якийсь єдиний погляд на неоднозначні історичні події.
Не лише в Німеччині, а й в інших країнах Європи нацистська спадщина і досі є важливою темою. Норвегія, приміром, лише у 2014-му відкрила для громадськості доступ до документів, що довгі роки зберігалися під грифом «секретно». Йдеться про справи, порушені проти десятків тисяч норвежців, котрих звинуватили у зраді батьківщини за співпрацю з німецькими окупантами в часи війни.
Lagt.
Коли прийшли німецькі солдати, Дагні Овергор була юною 15-річною дівчиною. Вона досі пам'ятає ті часи. Але, згадуючи окупацію, вона воліє не говорити про брата Оле, адже тоді він приєднався до норвезької нацистської партії National Samling – Національне єднання.
Men slik som vi bodde til, så merker vi jo ingenting til at det var krig.
Тут, у сільській місцевості, війна і окупація залишалися майже непоміченими.
Bare at vi så tyskere.
Аж поки одного дня тут не з'явилися німецькі солдати.
Når han fortalte min far at han var gått inn i NS, da kom Jens Hilsberg
Коли Оле сказав батькові, що приєднався до нацистської партії, батько зарікся говорити вдома про політику.
tok dem. Og da ble de enige om at ikke skulle snakke politikk. Tok han i hand på det. Fin.
Після війни брат Дагні був засуджений до 2 років трудових таборів, але через деякий час його помилували. Для родини ця тема була закрита, лише племінниця Елізабет не полишала спроб дізнатися правду. Коли архіви так званих зрадників батьківщини відкрили, вона змогла прочитати кримінальну справу проти свого дядька.
At når han meldte seg inn, så
Протоколи допитів свідчать, що, на його думку, для Норвегії було би краще співпрацювати з окупаційним режимом.
hans intensjon var at det
Він був людиною, яка обрала хибний шлях, який я засуджую, але, згідно з документами, він нікого не зрадив.
Han ble ingen tyster. Så han
За матеріалами справи Оле не брав безпосередньої участі в нацистських злочинах, наприклад, у переслідуванні політичних опонентів. Однак, чи означає це, що як член партії він про них не знав?
Nei, vart det aldri snakk på.
Ми ніколи не розмовляли з ним про це.
Nei, men jeg trur ikke nei, vi.
Державний архів країни розташований на околицях Осло. У підвальному приміщенні зберігаються документи Оле і ще 90 тисяч послідовників, колаборантів і злочинців нацистського режиму. 70 років ці документи були доступні лише дослідникам і представникам влади. Нині архіви відкриті для всіх норвежців. Варто лише надіслати запит. Ерланд Петерсен і його співробітники ледве встигають обробити всі прохання. Їх наразі понад 2,5 тисячі.
Har vært personer som har kommet gråtende ut fra vår lesesal.
Були відвідувачі, котрі вибігали з читальної зали в сльозах після того, як продивилися папери стосовно своїх дідуся чи дядька.
En sak. De fleste er nysgjerrige, altså.
Багато людей приходять з простої цікавості, але може виявитися, що якийсь їхній родич робив жахливі речі.
Og noen ganger så får de seg en historie hvor onkel gjorde ganske grusomme ting.
Музей Вітчизняного фронту в Осло. Тут розташовано меморіал, присвячений спротиву німецьким окупантам. Про роль норвезької нацистської партії «Національне єднання», котра беззаперечно слідувала ідеології Гітлера, включно з його ідеями расової чистоти, тут можна дізнатися зовсім небагато. Однак десятиліття приховування інформації позаду, і історики раді, що нині питання відповідальності норвежців за нацистські злочини, зокрема депортацію норвезьких євреїв, відкриті для дискусії.
Så har man ikke egentlig tatt medlemskapet i NS på alvor som et politisk valg eller som en ideologi.
У норвежців переважно спрощене розуміння, чим була участь у нацистській партії, наче ця участь не була свідомим політично-ідеологічним рішенням.
At det mer har blitt en sånn slags demonisering.
Як і в інших країнах, послідовники нацистів або демонізуються, або змальовуються у ролі нестабільних соціально слабких людей, котрі не відали, що творили.
Altså at man vel så mye har søkt etter psykologiske eller sosiale forklaringer, og at det å kunne vende tilbake til de mappene og gå unna disse forklaringene som har blitt etablert gjennom om hva man kunne vite eller ikke.
Нині будь-хто може зазирнути в документи, а отже час спрощених пояснень минув, адже тепер ми маємо справу вже з конкретними фактами злочинів.
At så kommer liksom de faktiske handlingene opp igjen i arkivmappene.
Родичі підозрюваного в нацистських злочинах Оле впевнені, що він був лише членом партії, але не співучасником злочинів. І навіть те тримісячне покарання, яке він відбув, видається їм занадто суворим.
For hvis han hadde noe
Якби йому було що приховувати, він би не приїхав сюди влітку 45-го регулярним потягом, щоб його арештували прямо на станції. Колишній готель, де його потім утримували, знаходиться там.
er jo den samme.
Ця родина перегорнула нацистську сторінку свого минулого. Однак для решти Норвегії тема провини за співпрацю з нацистами залишається актуальною і через 75 років після німецької окупації.
Україна вперше відзначає завершення Другої світової війни, так би мовити, в новому форматі. Цього року акцент зроблено на 8 травня, європейській даті вшанування кінця війни. В Україні її відзначають тепер як День пам'яті та примирення. Бойові дії на Донбасі змінили сприйняття українським суспільством Другої світової. Тема дуже чутлива і все ще поляризує суспільство. У низці міст правоохоронці застерігають від провокацій під час заходів з нагоди Дня перемоги. Одне з таких – Одеса. Ось уже рік місто живе у стані підвищеної терористичної загрози. Мішенню радикалів часто стають волонтери, які допомагають українській армії. Подробиці у репортажі Олександри Індюхової.
Далія Северін – голова Одеської КНР. Кухонна народна республіка існує з літа минулого року. Це волонтерська організація з допомоги українській армії. Небайдужі одесити приносять сюди харчі, а жінки готують на передову провізію. Тушонка, сало по-одеськи з часником та спеціями, борщова заправка. Однієї такої банки вистачить для борща на 50 солдатів. Вже двічі волонтерський офіс намагалися підірвати. Нині жінки працюють у умовах конспірації і під цілодобовою охороною міліції. А у квітні Даля Северін втратила брата. У нього вистрілили невідомі на вулиці. Слідчі досі не встановили, хто стоїть за цими нападами.
Я не відчуваю себе в безпеці, але чи відчувають себе в безпеці ті хлопці, які сплять в бліндажах, де по коліно вода? Чи відчувають себе безпечно хлопці, які бережуть наші кордони?
За рік у Одесі, за даними СБУ, сталося понад 20 терактів. Основні цілі – проукраїнські активісти і волонтери, які допомагають українській армії. У цьому приміщенні теракти ставалися двічі. І обидва рази при цьому випадково постраждало бюро німецької IT-фірми. Її керівник Урс Швінгер живе в Одесі вже 6 років.
Und da hat es unser Büro ziemlich stark erwischt, weil wir es direkt hinter dem Parteibüro hatten, was hochgejagt wurde.
Наш офіс сильно постраждав, оскільки він знаходився одразу поруч з приміщенням однієї з партій, куди підклали бомбу.
Und ja, also da habe ich dann schon mal nachgedacht, weil ich dachte, die Tür, die glaube ich vorgeflogen ist, lag dann auf meinem Platz, wo ich nochmal arbeite.
Двері, які винесло вибуховою хвилею, опинилися саме на тому місці, де я зазвичай сиджу.
Попри неспокійну ситуацію в Одесі, фірма Швінгера планує залишатися в Україні і навіть розширювати свій бізнес.
Was ich dann nicht den Gedanken, aber andersrum ist kein Grund, für mich irgendwie aufzugeben, aufzuhören.
Звичайно, я непокоюсь, але з іншого боку, для мене це ще не причина здаватися і припинити свою діяльність.
Dann gewinnen diese Leute ja. Das ist genau der Gedanke. Wenn die alle abhauen und davonlaufen, dann gewinnen diese Leute genau.
Інакше ці люди виграють, адже саме цього вони і хочуть.
Das wollen sie ja.
В Одесі нині спецслужби працюють у режимі підвищеної терористичної загрози. Затримано загалом понад сотню людей за підозрою у тероризмі. На травневі свята правоохоронці радили одеситам не брати участі у масових акціях у зв'язку з загрозою провокацій і терактів. Мешканці міста сприймають теперішню ситуацію по-різному.
Справжнім одеситам абсолютно не страшно. Ми переживемо все, всі труднощі.
Я воспринимаю теракт как деградация населения, потому что раньше такого не приключалось, если приключалось, то крайне редко, а сейчас люди стали сходить с ума на почве войны.
Я сприймаю ці теракти як деградацію населення. Такі події ставалися вкрай рідко. Люди почали втрачати розум через цю війну.
Я боюся, щоб сюди не прийшла війна.
Посіяти паніку. Саме цього прагнуть терористи, вважає волонтерка Далія Северін. Головне, на її думку, побороти страх.
Для цього потрібно братися з розумом, потрібно включати інтелект. Для мене ця війна – війна емоцій, війна інтелектів.
Після смерті брата Далія ще 2 тижні не могла оговтатися і ледве знайшла сили, аби повернутися до волонтерської роботи. Зібратися з духом їй допомогла думка про те, що своєю діяльністю може допомогти іншим українським хлопцям, які ризикують своїм життям на передовій.
Навіть в такому, це один з моїх експериментів.
За даними дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, від наслідків конфлікту в Україні потерпають майже 2 мільйони дітей. Близько 140 тисяч були змушені покинути свої домівки, в тому числі й інтернатські діти, сироти та інваліди із зони бойових дій. Небайдужі намагаються подбати бодай про видимість нормального життя для підлітків. З ними поспілкувався кореспондент DW у Києві Франк Гофман.
Трохи розради на тлі жахливої війни, нові футбольні кросівки для Паші та його друзів у Дружківському інтернаті. Хлопців евакуювали сюди півроку тому з їхнього колишнього дитбудинку, розташованого поблизу Донецька на території, контрольованій сепаратистами.
На автобусах. Нам сказали,
На автобусах нас привезли. Сказали, що будуть евакуювати, що це воєнний стан. І нас вивезли сюди. В інтернаті нас було лише 200 осіб.
в интернате всего лишь 200 человек.
Їхній шлях пролягав через зону конфлікту, аж поки діти не дісталися території, яка контролюється українськими військовими. Тут панує спокій, принаймні нині. За час бойових дій біженцями стали близько 1 мільйона людей зі сходу України. Деякі лише переїхали з одного на інший бік фронту, серед них тисячі дітей.
Було страшно, жахливо.
А знаєш, де твої батьки зараз?
В Донецьку я їм не телефоную, в мене немає номера.
Батьки Геннадія і раніше не піклувалися про хлопця, а тепер ще й війна в рідному місті.
Мы видели даже, как стреляли, как самолеты.
Ми бачили, як стріляли, ми чули літаки. Доводилось щоразу падати на підлогу. Там так ці ракети через інтернат літали, що мама мія.
Нам-то, может, старшакам не так страшно,
Нам старшим то, може, і не так страшно було, а менші діти реально перелякались. Там, якщо не ракета, то якась інша дурня. Всі боялися, щоб не влучило в інтернат. Але пролітало, слава Богу.
чтобы не попала в интернат. Ну, пролетала, слава богу.
На контрольованій Україною частині Донбасу діти принаймні забезпечені найнеобхіднішим. Передусім завдяки приватним пожертвам. Пастор Ральф Гаска з німецької лютеранської церкви в Києві також привіз гуманітарну допомогу. Державного забезпечення вже давно не вистачає, особливо в останній рік, який триває війна. Гаска об'їжджає багато дитячих будинків поряд із зоною бойових дій на Донбасі. Дороги пошкоджені вибухами та гусеницями багатотонних танків.
Die Kinder in den Heimen, die vor allen Dingen da im Osten der Ukraine hier direkt betroffen sind,
Діти у дитячих будинках, в першу чергу у східній Україні, стали жертвами цієї війни.
einen Krieg
Вони бачили і відчували, як війна приходить в їхні оселі і що вона з собою приносить.
sozusagen in ihr Heim ziehen sehen haben, gespürt haben und gesehen haben, was da passiert.
Солдати на Донбасі стали буденністю. Блокпости стоять через кожні кілька кілометрів. Після багатогодинної подорожі наступна зупинка – дитбудинок в Новоайдарі на Луганщині.
Mögliche Lebensmittel.
Тут є різне – продукти, одяг, тарілки, які тут необхідні.
Опікуни склали список вкрай потрібних речей під час минулого візиту пастора з Києва на лінію фронту.
Потрібен навіть посуд, в їдальні його дуже бракує.
Вранці стає зрозуміло, чому поряд з дітьми снідають солдати. Вони розквартировані армією тут, в будинку для хронічно хворих дітей. Ральф Гаска не знає, що й сказати. Діти, яких намагалися вберегти від війни, живуть із солдатами.
Ми їх, як бачите, весь час водимо під контролем на процедури. Якщо раніше вони могли прийти та піти самі, то тепер ходять лише з медсестрою. Це ж діти, самі розумієте, вони можуть зайти туди, куди не треба заходити.
Старші вже знають, чого їм чекати, якщо ця війна в Україні вийде за свої нині умовні кордони. Діти ж сподіваються на спокій та мир, власне, на нормальне дитинство.
Я намагаюсь забути все те, що я бачив. Я просто якось намагаюсь викинути це все з пам'яті. Це було дуже страшно.
Ось чому Паша та його друзі, діти війни на сході України, грають у футбол, щойно випаде нагода.
Події в Україні поступово стають помітними не лише у заголовках німецьких газет, але й у назвах книжок, які заполонили полиці книгарень. За останні кілька місяців у Німеччині вийшло з півтора десятка книг, що розповідають про Майдан, Крим, бої на Донбасі та роль Росії у цьому конфлікті. На жаль, не всі з цих книжок подають об'єктивну картину. Дуже часто тези з цих книг нагадують ті, які постійно лунають на російському телебаченні. Звідки беруться ці книжки і гроші на їхню публікацію, з'ясовував мій колега Олександр Голубов.
Українська криза отримала друге життя. Цього разу на сторінках книжок. Це типова німецька книгарня у Берліні. Одразу ж впадає у вічі багато томів зі словами «Україна», «Росія» або «Путін» на обкладинці. Причому більшість із них згадують президента Росії у доволі лояльний спосіб.
У магазинах можна помітити величезні стоси книг, які зображують Путіна у дуже позитивному світлі. Вони розповідають про те, що у всьому винні американці, наскільки доброю є Росія і якими поганими є Сполучені Штати. Інтерес до книжок з критикою на адресу Путіна є набагато меншим.
Прихильні до Росії та її президента книжки розраховані на різну публіку. Частина із цих видань є спробою перенести на українські події власне бачення світу, у якому все світове зло твориться руками ЦРУ і НАТО. До них належить і книжка Бригітте Квек.
НАТО було там вже за багато місяців до початку демонстрацій на Майдані. І так було в усіх країнах, де планувалася зміна режиму.
Туди таємно відправляли солдатів та найманців, аби потім у влучний момент підтримати внутрішню опозицію.
Alles so vonstatten gegangen, dass man in geheimer Mission Soldaten, Söldner vor Ort hatte, um dann im geeigneten Augenblick halt.
Зокрема, фашистські сили, щоб ті провели зміну режиму у цій державі.
Зазвичай автори цих книжок та видавництва, які беруться їх друкувати, відомі лише невеликому колу людей специфічних лівих поглядів. Для них події в Україні не привід розібратися в тому, що відбувається насправді, а добра нагода підтвердити власні конспірологічні теорії.
Wenn Sie reinschauen in diese Bücher, die Ukraine im Visier oder die Ukraine im Zangriff der NATO, dann gibt es keinen einzigen Beweis dafür, dass zum Beispiel der Euromaidan von den USA ausgelöst sei.
Якщо ви почитаєте книги на кшталт «Україна у фокусі НАТО» або їм подібні, то там немає жодного доказу, наприклад, того, що Майдан був інспірований Сполученими Штатами.
Sie ignorieren schlicht jede einzelne empirische Aussage.
Вони просто ігнорують факти та логіку.
Невеликі наклади цих книжок змушують сумніватися у тому, що їхні видавці можуть заробити на подібному бізнесі. А це породжує питання, навіщо вони це роблять, або хто платить гроші, аби такі публікації побачили світ. Втім, деякі експерти не мають щодо цього жодних сумнівів.
Гроші йдуть з Москви. Володимир Путін витрачає дуже багато на цю пропаганду за кордоном. У це інвестується дуже багато часу, людських ресурсів та грошей.
Як правило, така пропаганда має дуже обмежений вплив на німецьку аудиторію. Але серед друзів Путіна є і солідні медійні персони. Наприклад, відома німецька журналістка Габріела Крона-Шмальц. Її книга «Зрозуміти Росію» недавно посіла друге місце у списку бестселерів журналу «Шпігель».
Frau Krone-Schmalz hat ein Buch geschrieben und dies ist innerhalb kürzester Zeit, weil sie halt in jeder zweiten Talkshow sitzt, mit 6 Auflagen erschienen.
Книжка Крони-Шмальц швидко витримала 6 перевидань, адже її авторка сидить ледь не на кожному другому ток-шоу.
Und das sind dann schon wahrscheinlich, die Verlage halten sich da immer ein bisschen zurück, die genauen Zahlen zu nennen, um die 25.000 Exemplare, und die wirken dann schon auf die öffentliche Meinung.
Навіть якщо врахувати те, що частина книжок повертається видавцям, близько 25 тисяч примірників, це серйозно, і це має вплив на громадську думку.
Книжкам, що виправдовують Росію та звинувачують Захід у розпалюванні війни в Україні, справжні дослідники намагаються протиставити ретельну перевірку фактів та свідчення учасників подій. Втім, судячи з кількості проросійських та антиамериканських книжок, на них чекає ще багато роботи.
Власне, в контексті кремлівської пропаганди можна розглядати й відродження культу Сталіна в Росії. Пік так званої ресталінізації традиційно припадає на дні святкування перемоги над нацистами. Що ближче 9 травня, то гучніше у різних регіонах Росії лунають заклики встановити пам'ятники Сталіну або ж розвісити плакати з його зображенням. DW розбиралася, чому образ радянського диктатора досі не дає спокою росіянам.
Суперзірка сучасної Росії. Про Сталіна щодня говорять по телевізору, його ім'ям хочуть знову називати вулиці. У сільській хаті, де диктатор ночував під час війни, невдовзі відкриється музей. Герой перемоги над фашизмом – ефективний менеджер. За опитуваннями, понад половина росіян оцінює роль Сталіна в історії позитивно, а 45% вважають жертви сталінського режиму виправданими.
Весь світ поважає товариша Сталіна, і кожен другий каже: «Товаришу Сталін, ви нам потрібні зараз».
Депутат Держдуми, член фракції комуністів Іван Нікітчук нещодавно запропонував поставити у Москві пам'ятник Сталіну.
За свои 30 лет он каким образом преобразовал Россию, чтобы это не вызывало восхищения у русского или у российского человека.
За свої 30 років він провів такі перетворення в Росії, що це не може не викликати захвату в росіянина чи російської людини.
Депутата не бентежить навіть те, що його рідний дядько постраждав від сталінських репресій.
Он был председателем колхоза, но был, наверное, плохой председатель.
Він був головою колгоспу, та був, мабуть, поганим головою, дозволив, щоб сіно згнило, корів нічим годувати.
Допустил, что сено сгнило, коров кормить нечем.
Ось 5 років таборів і отримав.
Ну, 5 лет получил, так сказать, лагерей.
Соціологи кажуть, культ Сталіна щоразу посилюється до чергового ювілею перемоги. Однак останніми роками влада використовує це для зміцнення прокремлівських настроїв.
68% опрошенных, безусловно, считали, что Сталин виновен в гибели миллионов людей.
68% опитаних безумовно вважали, що Сталін винуватець загибелі мільйонів людей. І ті ж 68% казали, що без Сталіна ми б не перемогли, Радянський Союз не переміг би у війні.
И те же 68% говорили, что без Сталина мы бы не победили, Советский Союз не победил бы в войне.
Оце зіткнення двох поглядів викликало моральну прострацію, глухоту, неможливість дати однозначну оцінку сталінським репресіям і взагалі радянському минулому.
Вот это вот столкновение двух мнений, оно приводило к моральной прострации, глухоте, невозможности дать однозначную оценку сталинским репрессиям и вообще советскому прошлому.
Даша – правнучка ворога народу. 77 років по тому вона розслідує обставини життя і смерті свого прадіда.
Це будинок полярників, і тут працювали співробітники Головпівморшляху, в якому працював і мій прадід Євген Васильович Ільяшенко. І я знаю, що з цього будинку потім вивозили репресованих людей.
Євген Ільяшенко працював у Сибіру і на Далекому Сході, брав участь у створенні ГУМу та був торговим представником Радянського Союзу в Ірані. В 1938 році отримав вирок – 10 років без права листування за участь у троцькістському угрупованні. У графі «Причина смерті» стоїть прочерк.
Решение суда было там в 10 утра, в час дня он был расстрелян.
Рішення суду було о 10 ранку. О першій його вже розстріляли.
Все следствие шло меньше месяца.
Розстріляли як ворога народу.
Он был расстрелян как враг народа, соответственно, папа, сын врага народа.
Відповідно, мій батько – син ворога народу. І він щомісяця перераховував гроші.
И он каждый месяц перечислял деньги.
Вся країна перераховувала гроші людям, засудженим без права листування.
Вся страна перечисляла деньги людям, которые освободили без права переписки.
Коли їх розстрілювали, про це ніхто не знав.
Как они расстреляны, никто не знал.
Причина розстрілу досі невідома. Разом із правозахисною організацією «Меморіал» Даша працює над документальним проєктом, присвяченим долі жертв сталінських репресій. Вона ретельно досліджує кожну із 8 версій смерті прадідуся, вивчає, як склалася доля людей, з якими він разом працював.
Один застрелився, інший пропав, третього заарештували і розстріляли якраз у місяць арешту твого дідуся.
У базі даних меморіалу вже понад 3 мільйони жертв сталінських репресій. На виставці «Право на листування» можна побачити послання, які в'язні потайцем відправляли з таборів.
Це коротка біографія Сталіна, в якій, як ви бачите, обведено літери. З них виходить такий текст. Все, що в мене залишилося, передати Борису Георгійовичу Ліхачову. Прощавайте, товариші. Мамо, поважай Фаню та люби її.
Як засвідчують опитування у сучасній Росії, біографію Сталіна, як і раніше, доводиться читати між рядків.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Про які ще європейські теми вам було би цікаво довідатися? Пишіть нам на Фейсбук або Твіттер. А я прощаюся з вами. Примирення вам та злагоди.